Всім привіт! Ви на моєму каналі. І це яка моя попитка записати влог. Це вже, мабуть, третя. Я стараюся записати для вас уже два влога. Один я навіть змонтувала, зробила обкладинку, але він не перекидається, на превеликий жаль. І він був аж на 20 хвилин. Сказати, що я дуже розстроєна, це взагалі нічого не сказати. Я дуже сильно старалась над їм, у мене там дуже класний був монтаж. Але він не вийде більш ніколи, мені дуже шкода. Дійсно, мені дуже шкода. І я в цьому влозі я казати, що я почала читати таку прекрасну книжечку, як «Дівчина онлайн». На даний момент мені залишилося дочитати всього лише 4 глави. І я як дуже сильно довго почала розтягувати цей момент. І я не дуже хочу її закінчувати читати, тому що ця книжка мені дійсно впала в серденько. Ось. Ось так вона виглядає. Зад. Корінець. Ось так видно, так. І я думаю, те, що якщо ми подивимося сюди, на усі ці закладки, ви, мабуть, зрозумієте, наскільки мені сильно сподобалася ця книга. І сказати чесно, це саме перша книга, в якій я взагалі почала використовувати закладинки. І у мене їх тут просто дуже багато. Ось так виглядає. Ну, перші сторінки, форзац. Я вам показую. <laughs> Перші сторінки. Тут такому присвячується. І ось це у нас з вами анотація. Якщо вам буде видно, кому цікаво, можете почитати. Ось, поставлю на паузу. Опа, куди це я так полетіла? Так ось. Тут в цьому відео буде дуже багато спойлерів по книжці, тому що, мабуть, зараз я почну висловлювати свою думку. Тому хто, або давайте спойлери. Так ось, хто хоче купити цю книжку, або читає її на даний момент, тому я прошу закрити це відео, воно не для вас. А хто не планує, кому просто цікаво, можете залишитися прямо зараз і зі мною. Так ось, я хочу розповісти про те, що сталося в останніх главах, які я прочитала. Пані з родиною повернулася з Нью-Йорку, наскільки я пам'ятаю, тому що я зараз хвилююся, тому вибачайте, якщо я щось буду невнятно казати. Так ось, вони повернулися із Нью-Йорку, і, так скажімо, там вона зустріла такого хлопця, як Ноа. Він був душкою до одного моменту. <laughs> Да, ось так. І, мабуть, боже, я не знаю, я завжди, коли такі якісь моменти стаються не дуже приємні для мене, мабуть, видно, да, що в мене вже очі прям стеклянні. Сталася не дуже приємна ситуація, і я не хочу її згадувати, тому що я зараз почну плакати.
Ось. І це прям боляче для мене сталося. Зараз я вам поправлю. Ну, я не знаю, чому вона постійно від'їжджає туди. І це виглядає не дуже. Боже, <laughs> за що? Я не знаю, як мені волоси вкласти, щоб це виглядало адекватно. <laughs> Ну так ось. Цей Ноа виявився дуже відомим співаком, у якого були стосунки із якоюсь іншою відомою співачкою. І, виходить, він Пенні про це нічого не сказав. Потім, коли вона повернулася додому, вона, ну, ще на той момент вона нічого не знала, вона виклала фото Ноа на свій туалетний столик. Резинка. Ось, і до неї прийшов, я забула, як його звати. Все. Коротше, я згадала, як звати цього хлопця, його звати Олі. На 10-ті сутки я вже згадала. Ну, звісно, я відкрила книжку, подивилася саму першу закладинку, але ми закриємо на це очі. Так ось, до неї приходить Олі. Він раніше Пенні була закохана в Олі. Зараз, на той вже момент, коли він до неї прийшов, вона вже його не любить. Він зізнався їй в коханні, коли він побачив те, що, ну, фотографію Ноа на туалетному столику. Він запитав: "Ти також по йому фанатієш?" Або щось подібне. Пенні дивиться на його досить таким здивованим виразом обличчя, і він каже те, що це відомий співак, і, коротше, це все, що в нього є дівчина і так далі. Просто уявіть емоції Пенні в цей момент. Да. Мало того, що цей хлопець був у стосунках, вона у нього закохалась, і через деякий час, звісно, по інтернету почали гуляти слухи. Хтось злив, я цього ще не знаю, я не дійшла до цього моменту. Хтось злив, Пенні веде блог "Дівчина Онлайн", має цю назву цей блог. І вона вела його анонімно до того моменту, поки хтось не розповів СМІ про те, що це вона, так ось. І в ітозі всі почали це обговорювати. На Пенні полився дуже великий шквал хейту, і до неї приходить Том. Це Том, це є він брат старший, і він говорить те, що, ну, я тільки що заходив в інтернет і побачив ось це. І в ітозі Пенні все йому розповіла, і Ой. Том дуже хотів їй допомогти. Я не розповім, тому що я просто не знаю, як це сказати саме. Ну так ось, він їй розповів про... Вона йому все розповіла. І Том, це от просто для мене, Том і Пенні, це для мене просто ідеальний приклад того, які мають бути стосунки між братом і сестрою. І це просто, я не знаю, це прекрасно. Мабуть, це саме один із моїх улюблених персонажів у цій книжці. Просто, хоча він не так часто з'являється. Але для мене це просто ідеальний персонаж. І я на цьому моменті зупинилась. Мені залишилося всього 4 глави. І Пенні, я забула сказати, одна із головних, Пенні думає те, що цю інформацію розповів її найкращий друг Еліот. Розповів Ноа те, що вона має якусь також роль в інтернеті. І це вже почали обговорювати, злив, так скажімо, цю інформацію. Я цього точно ще не знаю. І я думаю, те, що за 4 глави нам мають пояснити, що це, що сталося, хто злив інформацію, що там взагалі з Ноа, чого він їй не говорив цього, чому він не розстався, <laughs> чому він не розійшовся з дівчиною, а перед тим як... Хоча вони вдвоєм, типа, він також в неї закохався і по типу, чи це була вся гра, чи це, ну, я не знаю, будемо зараз це все узнавати. І для мене це прям дуже все цікаво. Так, перемістившись на кроваті, зараз вам быстренько покажу, що мені потрібно для читання. Перше, це стікери. Ось такі. Я вже використала ось такий і, здається, такий відтінки. Також мені потрібен олівчик. Я виділяю різні помітки, як ви бачите, тут роблю. Я відразу для того, щоб... Зараз відкрию якусь сторінку. Ось до. Ось до. Я якби чоркаю. Також для мене прийшла геніальна ідея, я поставила кофе на стульчик. Це ж реально геніально. Також, хто також буде дочитувати книжку якусь хочете дочитати, можете брати і разом зі мною зараз дочитувати. Я уляглась по-удобненькому. Думаю, кофійок зараз. Опа. Боже, він такий ще гарячий. Обожнюю все таке гаряче саме восени. Ставлю так, щоб він не грохнувся. Я, по крайней мере, на це молюся. <laughs> Так ось, зараз я от буду відкривати і почнемо зараз читати.
Я дочитала до оцього розділу, я ще його не читала, і, якщо чесно, мені прям дуже страшно. І плюс мене переповнюють просто різні емоції. Я от коли дочитаю, я вам розкажу, просто це жесть. Я трішки змінила місце знаходження. Ось мене переповнюють емоції. Я дочитала цю книжку. В общем, ми дізналися, хто. <laughs> Ми дізналися, що там вообще сталося. На початку книжки я от думала, хто мог злити цю інфу. Я спочатку реально думала на Еліота, чесно вам сказати. Я реально думала на його. Але коли я читала вже книжку, я сижу така: Та ну. В ітозі злили інформацію про це її минула найкраща подруга і оцей Олі. Меган і Олі. Вони злили цю інформацію. Я поклоняюсь тепер перед Еліотом. Це прекрасна людина. Коротше, він придумав, так скажімо, помсту. Ну, як, вони сиділи в кафе, і Олі побачив... Ой, господи, я вже заговорюсь, які Олі. Еліот побачив Олі і Меган, які йдуть, сидять за столиком. Коли вони їх побачили, вони встали, пішли. Еліот їх окликнув, вони там словесна перепалка, і в ітозі, коли, ну, там, ой, <laughs> Пенні і Еліот, вони замовляли ці молочні коктейлі, вони взяли, коротше, на їх отак <laughs> перевернули. І це просто геніально. Це треба було бачити, це треба було прочитати. Просто, ну, реально. І потім в ітогі про Меган і Олі більш ми до кінця книжки навіть не чуємо після цього моменту. Хоча для мене це досить дивно. Потім, от після цього моменту я змінила думку про Ноа. <laughs> Тому що на початку відео, на той момент, я ще так думаю, який він странний, якийсь не дуже. Ну так от, я після того, як прочитала кінець, я змінила про нього думку. Він приїхав, вони з Пенні переговорили. В ітозі виявилось, що Ноа ніколи не був у стосунках з цією чувіхою, коротше. І в ітогі це було типу щось піар-ходу від компанії, яка ну, записувала їхні пісні, створювала все це, типу щось того. Ну так ось. І Ноа це все пояснив Пенні, він розповів, чому так взагалі сталося, і вони помирилися. І просто... І на цьому закінчилась книга. Я не знаю, я коли читала, я прям посміхалася, я була дуже рада за головних героїв. Просто це було прекрасно. Це коштувало того. Я вже наговорила на 3 хвилини. Капець. Ладненько. Що можу сказати? На цьому наше відео завершується. Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я вас всіх дуже сильно люблю. Пока-пока-пока-пока.